Так, друзі, всім привіт. Така в мене сьогодні цікава робота. Сіна дуже мало і приходиться трошки чимось його заміняти. Поїхав я сьогодні на олійню, хотів взяти, купити макуху, купив макуху. Ну і спитався цього чоловіка, що займається цією олійнею, чи можна набрати от такої шелухи. Якраз суха погода, сухенька. Він каже, що можна, ми там домовилися за невелику суму. Я собі взяв таких 35 мішечків, це десь так приблизно 150-160 кг. Ну і 5% буду додавати, десь на 3 тонни мені має вистачити. Ось, отако, таке воно зараз, як воно є, шелуха. Я думаю, всі це розуміють і знають. А ось таке виходить у нас помол. Мука. І то ж для грануляції буде то, що треба, супер. Ну там секунд 20-30 за хвилину, за 20-30 секунд за один мішок. Мішок такий десь 5 кг важить, плюс-мінус. Це виходить, що 2 кг, 10 кг за хвилину, кілограм 600, 700, 800 за годину. Це тако легенько, не перегружаючи сінорізку. Да, неудобно, я собі, мені скільки тут 30 мішочків помолоти їх, то я собі так на коліні бистренько запустив, запустив, та й все. А у кого великий об'єм, хто таким займається, можна зробити якийсь транспортер, і щоб він собі рівномірно подавав. Там тільки звідти собі бункер засипав, воно собі тут подача йде, а тут можна вивести патрубок і десь, наприклад, дути в якусь кімнату чи ще якось. Бо в мене отак я собі в мішок, в саду, бистренько помолов, зараз бистренько зберу мішки і все, і на зиму ми маємо запас. Так що така сьогодні в мене цікава робота. Ну, що маємо, то маємо. Викручуємося як можемо. Всім міцного здоров'я, бережіть себе, бережіть свої сім'ї і всім всього самого найкращого.